Дивіться, якщо ми гов- якщо в минулий раз я Ксеноса просила підтвердити мою пам'ять, ось о, стоїть чорний, це мій брат.
Так ти кончена. Що тут ще, блядь, підтверджувати?
Ну, блядь, питання є.
А, з ким там тебе діла завтра?
Заходить. Ілля, стій трошки там.
Я нас не чую.
Це ж-
А, прикольно.
Ну, поки ця карява перевірка сказала, що ти чистий.
Е, у нас, коротше, сімейні розборки. Чорненький тільки що зарізав е, руду і одразу в невидимку сховався.
Рина. Ну ти говори.
Ні, ні, я чесно скажу, я навіть оправдовуватись не буду. <laughs> Ну просто воно так хорошо стало, мі- ну, ніхто не бачить, блядь. Ну я тебе трохи не прочитав.
Ага, <laughs> ніхто.
<laughs> Я даже оправдовуватись не буду. Я чесно, я чесно дивлюся, Рись там стоїть, а вона біжить до неї, я думаю, ні, ти не добіжиш уже. <laughs> Нікуди.
Нахуя ти руду, бідну, нещасну вбив, свою сестру тим паче.